У нас зараз в роботі Porsche Cayenne, ну це незвичайний Cayenne Turbo S на керамічних гальмах. Якщо ви звернете увагу на розмір цього диска, дивіться, це моя рука. Рука моя. Який величезний супорт. І є один малесенький нюанс для знатоків. Дивіться, передні гальмівні диски на борні міряються по міліметрах. Бачите, 39,68 мінімальна товщина диска. А зараз покажу, що вказано на задніх гальмівних дисках. Чомусь німці вирішили, що задні потрібно зважувати, тому що вказали мінімальна вага 6 кг 440 грам. Зараз почитаємо ще технічну інформацію. Бачите, які красиві диски, навіть відображення моє в них видно. Ну, є нюанс. При моменті, коли вони холодні, є поскрипування. Поки не розігріється, гальма працюють погано.